Hello, Playtech, Alan speaking.
Вітаю у Playtech, це Алан. Чим можу допомогти?
How can I help?
Вітаю, у мене проблема.
Okay.
Окей. Якого характеру ця проблема?
What sort of problem do you have?
Мій ноутбук не працює так, як повинен. Не хвилюйтесь, ви за адресою, скоріш за все, там нічого серйозного.
No dramas, you've come to the right place. More than likely, it's nothing too major. It could be a hardware issue, but chances are you've just got yourself a sneaky little virus there.
Це може бути залізо, але є шанс, що ви просто підхопили невеличкий вірус.
I think the easiest solution is for me to access your computer remotely and fix the problem from here.
Гадаю, найлегшим рішенням буде підключитися віддалено, і я зможу вирішити проблему звідси. Ну, добре, якщо це все полагодить. Так, добре, просто надішліть свої дані через TeamViewer, і я почну.
Yeah, great. Just fire through your TeamViewer information and I'll get started.
О, окей.
All right, perfect.
Добре, ідеально, є.
I've got it. Now I just need you to step back from your computer and I will take it from here.
Зараз потрібно, щоб ви не чіпали комп'ютер, а далі я підхоплю. Ви увійшли?
Yeah,
Так. Так, увійшов.
I'm in, buddy.
Друже. А не було такого, що ти відвідував якісь небезпечні сайти останнім часом?
You haven't happened to have visited any unsafe websites of late?
Ні, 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 ні. Ніщо не спадає на думку.
We're going to have to do some digging to find the offending file.
Доведеться трохи покопати, щоб знайти шкідливий файл. Ви не мусите цього робити.
Kid, I promise that I will fix your computer, and damn it, that is what I'm going to do.
Дитино, я пообіцяв полагодити комп'ютер, і я в дідька зроблю це. А, ну, я не знаю. Це... Зробімо це.
Let's do this.
Я знайшов тебе, сучий ти сину. Усе скінчено, ви вже все? Готово. Все скінчено. О, прекрасно, дякую. Будь ласка.
You're welcome.
Просто роблю свою роботу.
Just doing my job.
Вітаю у Playtech, це Алан.
Hello, Playtech, Alan speaking.
О, вітаю, Алане. Здається, у мене деякі проблеми з комп'ютером через дитину. Я не знаю, що мені робити. Не хвилюйтеся, зараз зазирнемо в ваш комп'ютер і глянемо, що...
Okay, no worries. We'll take a look at your computer right now and see what's going.
О, Боже! Хлопці, дякуємо за перегляд.
Hey guys, thank you so much for watching. If you want to help out the channel, do consider subscribing, and there are more videos over there.
Якщо хочете допомогти нашому каналу, подумайте над тим, щоб підписатися, а більше відео є ось тут. Дякую, Роуене. Це допомогло.